Вхід у режим налаштувань. В цей режим ми входимо таким шляхом. Кавомашина виключена. Зажимаємо другу, четверту кнопочку, тримаємо. Далі умикаємо нашу кофемашину в мережу, включаємо тумблер, тримаємо одну, дві, три, п'ять секунд, відпускаємо. Кофемашина знаходиться в режимі налаштувань. Про це свідчать оці діоди. Вони можуть або повністю включені, або там частково. Це у нас йде регулювання режиму декальцинації. Ось цією кнопочкою ми включаємо, налаштовуємо цей режим на більший чи менший час або циклів, там відповідний об'єм зроблених чашок кави. Тобто ми уменьшаємо чи збільшуємо там вже в залежності від там, яка погана ваша вода. Ну, тим самим, тим самим ми налаштовуємо режим декальцинації. Далі, другий режим, це ми включаємо, налаштовуємо ось оцією кнопочкою. Про це свідчить красний індикатор з цією крапочкою. Цим ми налаштовуємо режим перевірки під, ну, після того, як ви включили кофемашину. От при кожному включанні кофемашини, кофемашина буде двигати наш заварочний модуль вверх або вниз, а також буде трошки він е, змочуватися, промиватися кожного разу після запуску кофемашини. Щоб цей режим включити або виключити, ми нажимаємо ось цю другу кнопочку. Раз або два, включений або виключений. Далі третій режим ми налаштовуємо цією кнопочкою. Ось включилась красна, червона горить, виключилась, не горить. Так, ось вона в цьому режимі включена та е, горить червоним оця позначка. Цей режим нам е, при цьому режимі, е, це режим е, передчасного замочування. Тобто це буде після того, як ви нажали на заварювання чашку кави, кавомашина кожного разу буде здійснювати промивання водою, гаряченькою водою, буде витікати вода сюди. Отак от, то спочатку чашку ми не ставимо, проходить водичка, вона там все тепленько промиває, після того ми ставимо чашку і, ну, буде смачніша кава тоді. Ну, але мінус в тому, що вам треба буде чекати, що кавомашина буде проганяти трішки водички. Це збільшує час заварювання. Далі, наступний режим. Цей режим ми виключили. Наступний режим, ось оця кнопочка. Активація свідчить е, Оця червона позначка. Все, виключили, включили. Це включений цей режим. Це ми регулюємо е, режим передчасного помолу. Наприклад, якщо у вас там вам потрібно, ну, або у вас є там магазин, чи кавоварна, чи, чи кав'ярна, чи у вас просто багато народу, і вам треба зробити там багато чашок кави. І ви не хочете чекати, коли от ви нажали кнопочку і кавомашина починає там, заварила чашку кави, потім вона робить помол. А коли активований цей режим, кавомашина що робить? Ви поставили чашку кави сюди, чашка кави заварюється, і під час того, як заварюється одна чашка кави, кавомашина вже робить передчасний помол на наступну чашку кави, щоб зменшити час заварювання нашої кави. Таким чином ми збільшуємо, вірніше, зменшуємо час на приготування кави. Ну, якщо вам такий режим потрібно, то ми його або включаємо, або виключаємо цей режим. От такі от пироги, от такий це режим, він називається режим налаштування. Ще раз напоминаю, включається цей режим. Виключаємо кофемашину, повністю виключаємо з мережі, ну або не, не з мережі, а виключаємо тумблер, який знаходиться позаду. Кавомашина знаходиться у виключеному стані. Зажимаємо другу кнопочку та ось цю, це у нас раз, два, три, четверту. Зажимаємо, тримаємо її. Потім одночасно включаємо задній тумблер, тримаємо якийсь там час, одну, дві, три, чотири, п'ять секунд, відпускаємо. Коли ми бачимо, що кавомашина знаходиться в такому режимі, ось, тобто або горять, вони будуть всі, ну, в залежності від того, як налаштовано е, ваш режим декальцинації, або, наприклад, які у вас функції включені. Ось у нас режим декальцинації стоїть на три позначки. Хочемо, ми можемо додати, ось, можемо зменшити його, можемо зробити ось на е, першій позначці режим декальцинації. Ну і знову, е, що ми подитожимо. Цією кнопочкою ми регулюємо, включаємо або виключаємо режим передчасного перевірки нашого модуля. Модуль буде їхати вверх, а потім вниз. Буде, буде робитися промивка нашого модуля. Ну, таким чином, але таким чином буде, звісно ж, збільшувати час заварювання Ну, активація, перш за все, активація кофемашини і буде збільшувати час заварювання, заварювання нашої кави. Ну і відповідно буде зношуватися механізм. Надо воно вам чи не надо. Я, наприклад, виключаю. Другий режим це теж такий, ну, режим, кому він треба, кому він не треба. Режим, якщо ви, ну, вам геть так потрібно, щоб кожного разу перед заварюванням чашки кави кавомашина буде вам промивати ці всі шлангочки внутрі, промивати модуль, трошки там заливати водички, активуємо або деактивуємо. Ну і знову ж таки повторюся, ця крайня активує чи активує наш попередній помил. Ну, тим, тим самим е, робимо швидше процес заварювання, заварювання кофе. Наприклад, для кав'ярні це буде дуже актуально. Щоб активувати цей режим, ми просто беремо і виключаємо нашу мережу, наш тумблер, який знаходиться позаду. Всю, всі наші ці позначки погасли. Далі що ми робимо? Включаємо нашу кавомашину, все, режим активовано, машинка пішла нагріватися, ось моргають наші дві ці лампочки. Це свідчить про те, що кавомашина знаходиться вже в робочому стані. Ось такий режим налаштування.